Чи був у тебе досвід, коли на фоні репродуктивних труднощів замість дозволу собі сумувати, ти зосереджуєшся на діях, пошуку рішень, підтримці інших, або навпаки, коли все стабілізується, з'являється несподіване відчуття порожнечі, тривоги, ніби ти маєш право на втому чи відчай? Це не просто втрачена емоція гнучкості. Це заблокована депресивна частина, яку часто зустрічають у співзалежних людей. Особливість – це не депресія, а наша депресивна частина. Вона може напряму впливати на твоє тіло, цикл, гормони і здатність завагітніти чи витримати материнство. Про що це відео? Я репродуктивна психологиня Аліна Токар, менторка непліддя. І в цьому відео я розповім, чому саме заборонена смуток, печаль так характерна для співзалежних, як вона пов'язана з тілом, психікою та репродуктивним здоров'ям. І чому іноді вагітність не настає не через органіку, а тому, що тіло охороняє тебе від болю, який ти не дозволила собі прожити колись. Я дивлюся на це з точки зору гештальт-терапії, психодинаміки, нейропсихології і тілесної психотерапії, бо це якраз і є моя спеціалізація – сімейна репродуктивна психотерапія. Що таке заблокована депресивна частина? Давай поговоримо. У багатьох жінок, які виросли в сім'ях із емоційною нестабільністю, батьківським алкоголізмом чи ролью рятівника в родині, сум був заборонений. Змалечку вони подорослішали. Бути сильною було умовою любові в цій родині. Плакати значило бути тягарем. У дорослому житті така жінка не дозволяє собі слабкості, навіть коли втрачає вагітність, стикається з безпліддям чи проходить через болісну процедуру для того, щоб вийшло завагітніти. Вона тримається, але її тіло ні. І воно говорить порушенням циклу, хронічною втомою, гормональним збоєм, неможливістю завагітніти.
Загальний приклад з практики. Я беру середньостатистичне. Вона не сумує. Вона досліджує, планує, рятує інших. Вона не проживає втрату. Вона йде здавати черговий АМГ чи на стимуляцію. Вона не плаче, вона читає дослідження. Але репродуктивна система – це не тільки про біохімію. Це також про контакт з собою. А іноді тіло блокує зачаття доки, поки не буде дозволена оця частина прожити, проплакатись. Як працює цей механізм? Сум, як емоція, очищає наше тіло. Вона дозволяє нервовій системі заспокоїтись, а тіло вийти із стану мобілізації, як такий солдатик. Коли ми блокуємо цю частину, ми живемо на хронічному кортизолі і вічному «я справляюсь, все добре, там, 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 все добре». У співзалежних цей стан звичайно, але не може бути в режимі виживання і готуватися до вагітності одночасно. Організм не створює життя там, де небезпечно. Якщо ваша психіка посилає тілу повідомлення, що воно знаходиться в небезпеці, зачаття на гормональному рівні не може відбутися. Зв'язок з роллю рятівника та емоційна заморозка. Жінка, яка звикла бути для всіх опорою, не відчуває, що має право на свою втому, сум, втрату. Іноді вона навіть не розуміє, чому її не тішить вагітність, чому вона боїться живота, чому її лібідо зникає. Бо всередині непрожита печаль. І ця частина її психіки, депресивна частина, наче заблокована. Вона наче зупинилася в часі, в моменті якоїсь дитячої ситуації. І поки вона не буде визнана, вагітність може бути небезпечною подією, хоч і бажаною, а іноді навіть не бажаною. Так, це складно. Як це виглядає в терапії? В терапії часто видно сльози, які з'являються лише коли говоримо про чужі історії. Наприклад, дуже сумно за бабусю, яка жебракує. Емоції, які застряють у горлі. Сором за сльози, напруга в тілі при словах «я втомилась». І саме в роботі з цією заблокованою частиною знову з'являється доступ до життя, а іноді і до зачаття.
Теорії, які пояснюють цей процес. Гештальтерапія каже про незавершені емоційні процеси, які потребують контакту з собою, тобто частина себе з іншою частиною. Психодинаміка пояснює блоки як захист від надмірного болю. Тілесна терапія розглядає, де саме в тілі застряг цей сум. Нейропсихологія показує, як емоційна заборона впливає на гіпоталамус і вісь стресу, що напряму зачіпає фертильність. Співзалежність, трикутник Карпмана, описує стиль життя жити чужими почуттями, жити іншим життям, не своїм. Що допомагає? Терапія, яка дає дозвіл на сум і без сорому на сум. Контакт з тілом через дихання, дотик і власний голос, який має право говорити. М'яку групову роботу, там, де можна не бути рятівником, а просто жінкою, частиною кола. Робота з власною історією втрат. Перехід від контролю до прийняття, що це не слабкість, а шлях до зачаття. І тільки так тіло зможе розслабитися. І станеться те, чого так бажали. Якщо тобі це знайомо, то ти не одна. Якщо ти дивишся це відео і додивилась його до кінця, пізнаєш себе, знай, бути сумною – це теж частина шляху до материнства. Репродуктивне здоров'я – це не лише про гормони, але й про право на втому, на сльози і на зупинку. Бо тільки жива, справжня, емоційно контактна частина нас може народити життя. Якщо тобі цікаво та хочеться дослідити свою історію, дозволити собі прожити щось непрожите і дати тілу сигнал, що тепер можна, я запрошую тебе на консультацію або в терапевтичну групу. Є жіночі, чоловічі та для пар. Це не про те, щоб зламатися, це про те, щоб бути живою. А жива жінка має силу створювати життя. Якщо хочеш, я можу навести тобі приклад з власної історії. От сьогодні я живу щаслива, 9 років непліддя, нарешті я народила життя. Але всі 9 років я, хоч і була в терапії, намагалася проживати, але якась частина мене все ж таки мене заблокувала А для того, щоб я могла робити step by step, крок за кроком йти до своєї дитини. І це були надто сильні емоції, щоб переживати їх раз за разом, раз за разом. Тобто їх було так багато за 9 років моєї історії, що це накопичилось. І коли народився мій син, я дуже довго не могла повірити, що це врешті-решт відбулося, що це кінець, що нарешті цим тортурам настав кінець. Настільки моя психіка звикла бути гнучкою та витримувати це, хоч я робила і паузи, хоч я проживала і втрати, але все одно напруження залишалося в моєму тілі. І коли настав час, десь Луці було 2,5 роки, я вперше зустрілась з депресією на фоні щастя. Так, саме так мені попався дуже гарний спеціаліст, до якого я прийшла з питанням: у мене все добре, у мене приплив щастя від того, що я щаслива мати, я реалізована як жінка, у мене неймовірні гарні стосунки з чоловіком, мій син здоровий, росте, розвивається, розумний. Ми живемо, хоч і в Києві під час війни, але навколо нас можна жити. І питання, чому мене накриває тривога? Чому мені так погано? Чому мені не віриться, що це моє власне життя? І пані спеціаліст дуже гарно відповіла, тому що ця пляшка відкоркувалась. Пляшка, в яку я по краплі збирала, а не доживала свій сум. Пляшка, в якій накопичилось, і вона більше не може туди забрати жодної краплі. І тому, коли нарешті моє життя стало, грубо кажучи, прекрасним, я у всіх своїх ідентичностях знайшла спокій. Ця пляшка як шампанського, вона просто взірвалася, бо в мене нарешті є ресурс з цим зустрітися. І був вибір або піти через фармакологію і сумувати там, або піти в психотерапію з питанням, про що я там сумую, про яке втрачене життя, непрожите життя своє. Я не замислилась, що я свідомо пропустила, бо зробила такий вибір.
І в цьому разі може допомагати психотерапія, а не психіатрія та фармакологія. Приходь до мене, якщо в тебе почуття пустоти, яку нічим, як би ти не вагалася, не можна закрити, хоча в твоєму житті все добре, начебто все добре з усіх сторін, а ось тут якась туга, це саме та мить, коли ти відчуваєш себе і щасливою, і пляшка твого смутку, суму переповнена, і зараз хочу з тобою поговорити. Ми нальємо бокал тобі, бокал мені, і про це чесно поговоримо. Я буду поруч, жива присутність поруч у складні моменти. До побачення.